Да, да. Шкода, але так, саме перше там. Я беру. Всі взяли бляшанку? Все.
Ми робимо окопні свічки. Щоб їх зробити, треба банку таку і виміряти, а потім ми вирізаємо картон, його скручуємо і вставляємо в банку. У мене не вміщається, треба брати ножниці і відрізати половину, щоб, ну, щоб влізло.
Я кручу картон для того, щоб потім його отак от сюди закласти. Потім треба потрібно ставити фітільочки, а потім, коли ну, воїнам буде холодно, їх можна буде так от піджогти, і воно буде давати їм тепло.
Діти, я забула.
Скручуємо е, ось так.
Угу.
І коли ми скрутили, то ми е, сюди вставляємо і беремо там, беремо фітільочки і вставляємо їх е, в картон. І сюди.
Супер.
Да. І сюди треба фітільочки. Ось сюди.
Я зараз укріплюю банку, щоб потім можна було вставити фітільочки, і потім їх заливають воском і їх передають воїнам.
Це ідея Ольги Михайлівни, і ми допомагаємо нашим воїнам.
Важко робити такі свічки?
Для мене ні. Ми своєю сім'єю більше двохсот свічок зробили. Я перший раз робив, то трошки важко, а коли вже е, на другий день, то стає легше.
Андрюша, де я зараз Влада?
А зробив я десь е, двадцять-тридцять окопних свічок.
Ну, саме перше, що думка волонтерства, е, як саме поняття, у мене в голові виникла, е, вірніше, назва виникла набагато пізніше, ніж пішла дія, тому що починаючи із другого дня повномасштабного вторгнення е, російських окупантів на територію України, я разом з колегами долучилася до готування їжі для наших захисників нашого селища і не тільки. В певний час наш дружок Єгорушка з його легкої руки, з легкої подачі нам розповів про те, що у нашому ліцеї працює волонтерська група учнів шостого Б класу, це вчитель Олена Михайлівна Ткачук. Вони першими у нас почали виготовляти окопні свічки, ну і ми спробували виготовити. Дійсно, нас Надихала ота дія, яка допомагає нам наблизити ту велику перемогу, і те, що ми можемо у цей скрутний час бути корисними для наших воїнів, для нашої держави. І е, хочеться додати те, що е, з нами працювали е, наші батьки. Е, вихідними днями ми збиралися, ми е, також працювали, да, Артем? Е, виготовляли на вихідних свічки разом з родинами. На сьогоднішній день, хоча на вулиці весна і тепло, але я знаю, що нашим хлопцям потрібен захист, і я продовжую е, цю справу. І на даний момент у мене вже більше ніж шістдесят пар шкарпеток сплетено і передано е, на такі проблемні точки для наших воїнів-захисників, для наших котиків. Для нас це є важливо, і ми знаємо, що Україна переможе, правда?
Так.
І ми є сильними, ми є нація. Ми є нація непереможних, ми є нація нездоланних. Кажи.
Кожного разу ми, коли робили окопні свічки, ми писали різні числа, за скільки, за скільки окопних свічок ми виготовили за сьогоднішній день. І в сумі тут було, тут зараз написано дев'ятсот дві окопні свічки.
І ще плюс сорок.
А, і ще сорок. дев'ятсот сорок дві свічки ми виготовили за всю історію нашої фабрики «Калинонька».